У глибокому російському тилу, просто під носом ФСБ, співробітники СБУ втілили унікальний задум. Вони переправили в Росію FPV-дрони, які розмістили в дахах дерев'яних модульних будинків. Підготовка дронів та будинків відбувалася всього за декілька кілометрів від офісу ФСБ в одній із російських областей. Ці будинки завантажили на фури і відправили до аеродромів, де розміщувалися стратегічні бомбардувальники. Удар планувався по 5 аеродромах: Оленя, північ Росії, Іваново та Дягілєво, центральна частина РФ, Білая, південна частина Росії, Українка, далекий схід РФ. Таким чином, павутина СБУ мала оплутати всю Росію. На 4 аеродромах, крім далекосхідного, вдалося реалізувати задумане. Усе було вираховано до секунди. Заради одного моменту. І він настав. Кількість регіонів та дистанції між ними свідчать про масштаб спецоперації СБУ. Вона відбувалася одночасно у 3 різних часових поясах із задіянням 117 дронів. Стратегічні літаки Ту-95, Ту-22М3, А-50, Ту-160, Іл-78 горіли як паперові моделі. Оператори дронів били точно в паливні баки, двигуни, ракети. ППО не допомогла. Шини не врятували. 41 літак. Понад третину ворожої стратегічної авіації уражено або виведено з ладу. І все це FPV-дронами вартістю кілька сотень доларів. Збитки ворога понад 7 мільярдів доларів США. Але ще ціннішим був удар по відчуттю безкарності Росії. Це операція, яка змінила правила гри. Це відповідь тим, хто думав, що ми безсилі. Це наше безумовне право на захист свого населення та наших міст.
Потім кожен почав своє тягнути.
Так, судячи з усього, пане Юрію, ми ще не один раз побачимо нові кадри, це надзвичайно важливо, але цікаво.
Не просто хочу, але вірю.
Так, ви сказали, це можна повторити в ефірі, що 2 доби американці аплодували, потім там вони задумались над тим, а що в них. Але мені цікаво, от коли ти аплодуєш, ми знаємо, що американці, не Дональд Трамп, а американці, вони люблять історії успіху.
Так.
От всі люблять, та?
Ну так. Так. Да, я думаю, всі, не тільки американці, всі.
Ти хочеш бути от з ними, бо це класні чуваки, і вони перемагають.
Да.
Але чи це певною мірою надихає інших клас? От те, що ви сказали, колос на глиняних ногах можна бити, добивати, ще більше допомагати. Чи так воно в буквальному сенсі працює?
Якщо казати про політиків, фахових політиків, то треба розуміти, що фахові політики, по-перше, мабуть, в жодній країні не є представниками більшості населення.
Ну так.
Це особлива група людей. Думаю, що, мабуть, 95% це люди абсолютно прагматичні і вельми-вельми цинічні. По всьому світові. На відміну від населення. Населення, воно все-таки в більшій мірі населенню в великій кількості країн властиві такі почуття, як емпатія, прагнення бути долученим до навіть чужого успіху. Не просто дивитись в телевізор, як хтось перемагає, а, наприклад, там задонатити $100 і через місяць подивитись, що той, кому ти допоміг, він жахнув. Це теж спонукає. І я розповідав, що я спілкуюсь давним-давно з доволі впливовими людьми з Сполучених Штатів. Там є представники і республіканської партії, і демократичної партії. Коли мова йде про допомогу Україні, вони об'єднуються і разом формують каравани. Вони забувають про свої внутрішні проблеми, про внутрішні протиріччя. Взагалі про це мова не йде. Їх об'єднує розуміння і бажання допомогти Україні. Коли останній раз, де 3 тижні тому, я з ними разом віз караван, я кожного дня намагався собі знайти пояснення. Люди з різних країн світу витрачають власні кошти, витрачають власний час, витрачають власне здоров'я. Бо, ну, давайте чесно казати, такі перельоти здійснювати, а потім такі мандрівки, кількадобові за кермом, це удар по здоров'ю. Потім вони приїздять в Київ і перебувають разом з нами під обстрілами. От що рухає цими людьми? Серед них є реальні мільйонери, абсолютно реальні. Причому я про це дізнався лише тільки після того, як ми розсталися. Я заліз в інтернет і почитав, мама рідна, то це Кріс Айскрім, я його назвав мій друг Айскрім, бо він кожної зупинки на автостанції купував морозиво собі їв. Настільки обаяшка, просто от Вінні-Пух. Дивлюсь, відомий в світі філантроп, мільйонер, який інвестує кошти в філантропічні різні проекти, в тому числі в допомогу Україні.
Є люди, різні ветерани зелених беретів.
Угу.
Є люди, ветерани спецслужб, в тому числі ЦРУ. Є люди, фахові саме політики, які займаються передвиборчими виборчими кампаніями в своїх партіях. Абсолютно різні люди. Але їх об'єднує, що, ну, от, я не можу пояснити, звідки в них конкретно у кожного бажання допомогти нам. Ну, здавалося б, де ми, де вони? От скажіть мені чесно, чи багато українців зараз мають бажання чкурнути в Лос-Анджелес, щоб допомогти місцевій владі влаштувати...
Багато. Пане Георгію, багато.
<laughs>
Ой, багато, не туди ви відправляєте.
Але з поверненням назад.
Знаєте, мені здається, що це історія про те, що мене дуже часто експерти, особливо хто перебуває, вже живе за кордоном, вони, ну, принаймні про політиків, вони кажуть, дивіться, вони не про цінності, вони про ціни, особливо про Дональда Трампа. І не чекайте ви, і не розповідайте, жінки, діти, ви встали там на сторожі всієї Європи.
Да, ну якщо про нинішню владу, да. Плювать.
Так, але вони кажуть про політиків, а для людей лишились цінності.
Абсолютно. Абсолютно. Да. І не просто цінності, я скажу відверто. Ну от, я не хочу нікого образити, але от спілкуючись з американцями, у мене складається таке відчуття. Дорослі люди. Є люди мого віку, є навіть старші. А є наймолодшому в цьому каравані було 18 років. Хлопчинці. У мене таке відчуття, що це дорослі діти. Вони настільки щирі, можливо, я навіть не знаю, як це сказати, наївні, довірливі. Не дарма колись цей покійний вже нарешті Задорнов казав, що этих лохов не обманет только ленивый. Ну, про Брайтон-Біч, вся ця, як там колишні виходці з СРСР себе поводять. Це, ну, от, я скажу відверто, ну, наскільки довірливі люди, і якщо вони тобі довіряють, вони здатні зробити дуже, дуже великі в наших масштабах речі. Лише тільки через те, що вони тобі довіряють. І був випадок, ну, я сам чесно скажу, я зніяковів, бо я не очікував такого результату. Ми сиділи в лоббі готелю, пили каву, і один з цих наших партнерів, я не знав, чим це люди, я знав, що в неї воєнний бекграунд, але я не знав, чим вона займається.
Хвилинка, пане Георгію.
І Вона мені сказала, що вона планує от зараз там великий IT-проект запустити з українським урядом. Вибачте, але я чесно сказав, що такого рівня корупції, як зараз у нас в Україні, ніде в світі немає.
Угу.
І реакція просто миттєва. Джордж, really? Okay, stop this project. No problem. Він не відмовляється допомогти Україні.
Так, просто не буде свого проєкту.
Так, і цей проєкт він буде реалізовувати, буде шукати інших комерційних проєктів, партнерів. Волонтерські, комерційні, бізнесові, але не державні.
Я подумала, пане Георгію, що це ж теж велике щастя, що їм на шляху зустрілися ви.
Ну, я ж не один такий по всій країні.
Бо ні, я проти не в тому сенсі, що ви особливий, ви просто хороший, бо в нас купа скандалів з гуманітаркою, з тим, як наживаються, і те, що не доходить до військових. І в один момент, коли б їх обдурили, вони б більше б ніколи сюди не приїхали і більше нікому не допомогли.
Так, абсолютно, да. Так і є, да.
Тому це добре, що оця синергія відбулася, і ви один одного.
Все починалось з двох машин швидкої допомоги. Зараз їх вже біля 400.
Це гарна історія. Це гарно. Я думаю, що і нашим глядачам, які просто зараз, під завершення цієї інформаційної години, так потягнулися за своїм телефоном, бо пам'ятають, що Курбанова просила, а вони ще не задонатили.